Вітаю! В даному відео я вам розповім про відшкодування шкоди з працівника, пов'язаної з вчиненням кримінального правопорушення. Працівник, будучи матеріально відповідальною особою, керівником відділення Укрпошти, протиправно заволодів грошовими коштами та майном роботодавця, чим завдав збиток. Внаслідок даних обставин порушено кримінальне провадження та здійснювалося досудове розслідування. Як наслідок, вироком суду першої інстанції працівника притягнуто до кримінальної відповідальності, на користь роботодавця стягнуто збиток. Проте ухвалою апеляційного суду відповідний вирок скасовано у зв'язку з закінченням строку притягнення до відповідальності. Позовну заяву про стягнення збитків залишено без розгляду. Незважаючи на дані обставини, в діях працівника наявний склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перше – це протиправність, яка обґрунтована протиправним заволодінням грошовими коштами та майном підприємства, яка підтверджується документами, складеними в рамках досудового розслідування. Друге – це наявність шкоди, яка виявлена, яка пов'язана з недостачею грошових коштів та майна на загальну суму сто вісімдесят вісім тисяч гривень, що підтверджується актом роботодавця та двома висновками експертизи, проведених в рамках кримінального розслідування. Третє – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, який обґрунтований тим, що недостача роботодавця виникла внаслідок протиправних дій працівника. Отже, внаслідок наявності складу цивільного правопорушення з працівника стягнуто грошові кошти, а саме розмір шкоди в сумі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, оскільки частину коштів він сплатив добровільно. Слід зазначити, що в даному випадку розмір відповідальності е, працівника, тобто шкода, яка може бути з нього стягнута, складає, не обмежується розміром середньомісячної заробітної плати, оскільки відповідні дії працівника пов'язані з вчиненням кримінального правопорушення. Також слід зазначити, що відстань роботодавця від вчинення правопорушення кримінального до отримання рішення суду склала п'ять років вісім місяців. Проте наявність рішення передбачає ще отримання відповідних коштів, що також потребує певного періоду часу.